Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні я вам пропоную пошити зі мною ось такі красиві бантики з залишків декоративної стрічки. Ці бантики досить такі красиві та стильні. Розмір такого бантика 7,5 або ж 8 см. Ці бантики ми будемо шити двома способами, тож, я думаю, вам буде цікаво. Якщо так, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна декоративна стрічка шириною 4 см репсова, однотонна репсова стрічка, стрічка для перетягування серединки бантика, резинка, декоративна серединка, з інструментів ножиці, голка з ниткою, лінійка, клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка. Цей бантик я буду робити з залишку декоративної стрічки. В мене залишився ось такий відрізочок. Він у мене шириною 4 см та довжиною 15 см і 3 мм. Я думаю, що кожна майстриня має ось такі залишки декоративної стрічки і думає, що б такого цікавого зробити. І ось для цього бантика я взяла залишок декоративної стрічки і два відрізки в тон цієї стрічки, однотонної репсової стрічки шириною 4 см, а довжиною такою ж, як і декоративна моя стрічка 15 см і 3 мм. Ось два відрізки. Я покажу вам два способи пошиття цього бантика. І який вам спосіб підійде, який буде для вас зручнішим, такий можете використовувати. Отож, для першого способу ми ось цю стрічку усю наріжемо ось так на половинку. Ось так я її складу. І ось цю стрічку я наріжу ось так. І тепер обов'язково потрібно обійти біля вогню, щоб наша стрічка не торочилася. Ось так я обійду усі відрізки. Тепер я беру декоративну стрічку, ось цю репсову, загортаю її ось так, правий бік та донизу. Ось тут вирівнюючи знизу стрічку. Тепер беру однотонну репсову стрічку, складаю її ось таким чином, щоб тут знизу було рівнесенько. І ось ця вершина стрічки йшла рівненько по цій стороні стрічки.
І ось тут рівненько все складаю. Ось тут кутик з кутиком зійшовся і стрічка тут вся рівненька. Починаю прошивати згори один разочок. Донизу виводжу голочку ось тут буквально за 2-3 мм від початку цієї стрічки. Тепер роблю прокол голочкою донизу і ось так собі зафіксувала. Наступну стрічку також беру ось тут її складаю і прошиваю далі. Донизу виводжу голочку, донизу і ось тут вгору. Вивела голочку. Тепер роблю один прокол голочкою на відстані 2-3 мм від цієї стрічки і виводжу голочку аж ось тут. Ось так потрібно прошити. Тепер знову беру декоративну стрічку, загортаю в праву сторону та донизу. Беру однотонну репсову стрічку і таким самим способом складаю. Все вирівнюючи. Ось так. І прошиваю також згори, виводжу голочку ось тут за 2-3 мм. Знову ж таки донизу і ось так зафіксую, беру наступну стрічку і ось тут вже рівненько все прикладаю. Голочку донизу, знову ось тут потрібно захопити стрічку. Так, підрівняю ось цю стрічку, щоб все рівненько було, донизу і ось тут голочку вивела. Тепер на відстані 2-3 мм знову роблю прокол і останній прокол ось тут згори. Виводжу голочку.
Тепер з'єдную дві половинки бантика та зафіксую. Тепер я ось тут нанесу клей і з'єднаю ще ось так додатково дві половинки цього бантика. Ось тут по центру, так затискаючи пальчиками, утворюючи таку красиву талію бантика. Тепер беру резинку та приклею її ось тут. Беру репсову стрічку шириною 1 см, нанесу клей, зафіксую, відміряю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила два повних оберта кругом серединки бантика. Обріжу термоножем та приклею. Ось такий бантик вийшов. Тепер я беру декоративну серединку, нанесу клей та приклею рівненько по центру цю серединку. Тепер я вам покажу другий спосіб пошиття такого бантика. У мене також є ось залишок декоративної стрічки, правда, він у мене довжиною 15,5 см. Я взяла два таких самих відрізки однотонної репсової стрічки. Я беру цю стрічку, складаю наполовину. Ось тут є середина стрічки. І ось так, загортаючи в праву сторону та донизу, підводжу стрічку до середини, накладаючи стрічку одну на другу приблизно на 2 мм. Ось так. І я прошию цю стрічку, не стягуючи. Просто ось так зафіксую по центру. Ось так. Тепер я беру цю стрічку, складаю наполовину. Також накладаю закінчення стрічки одне на друге приблизно на 2 мм.
Також прошию, не стягуючи спочатку. Так, провіряю, чи в мене рівненько. Ось тут з однієї та другої сторони все рівненько. Ставлю стрічку. Таким чином, щоб ось тут все рівненько сходилося, і ось тут по кутику. І починаю прошивати згори. Виводжу стрічку також на відстані 2-3 мм до цієї декоративної стрічки. Тут донизу, виводжу голочку вгору, знову ж таки донизу, щоб захопити закінчення цієї стрічки. Тепер ось тут голочку виводжу донизу та ось сюди. Тепер на відстані 2-3 мм донизу і останній разочок виводжу голочку ось тут. Тепер стягую, зроблю декілька обертів кругом серединки бантика та зафіксую. Тепер я підрівняю бантик, нанесу клей та приклею резиночку. Беру репсову стрічку шириною 1 см, зафіксую, відмірюю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб ось тут зробити два повних оберти кругом серединки бантика. Обріжу термоножем та приклею. Цьому бантику я вирішила не давати ніякої серединки, так як він і так досить стильно та красиво виглядає. Ще хочу вам сказати, що при пошитті бантика ось другим способом він получається трішки меншим, приблизно на пів сантиметра коротшим. Ось цей бантик в мене має 7,5 см, а цей бантик майже 8 см. Так що майте це на увазі, як будете обирати спосіб для пошиття такого бантика. Ще хочу вам показати ось такий красивий бантик. Тож, якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!